Паркан по периметру, металева брама та відеоспостереження. Від кого ж так огородилися, що й не підступитись? Місцеві кажуть, от уже кілька років не можуть навіть по гриби піти, бо ж охорона не пускає.
Я там 20 літ працював, пішов в ліс і ніхто мене не пустили навіть у ліс.
Наразі за моєю спиною знаходиться лісомисливське угіддя Звірів, яке чомусь стало приватною власністю. Втрапити туди без спеціальної перепустки наразі неможливо, адже уся територія огороджена парканом. На це лісомисливське господарство свого часу держава мала великі плани. Ще у 2020 році тут планували приймати мисливців з Євросоюзу. Того ж року на території угіддя відкрив свої двері готель для ВІП-мисливців під назвою «Звірів». В той час держава щедро виділила копійку, аби принадити на Volynь звіроловів з-за кордону.
Готель починає працювати в тестовому режимі. На сьогоднішній день підприємство розвивається в напрямку приймати іноземного туриста, надавати більш якісні мисливські послуги. От було прийнято рішення зробити хорошої якості готель в мисливському господарстві. Ремонт робили ми за кошти державних підприємств, це не бюджетні кошти. Більше 5 мільйонів гривень було затрачено.
Схоже, готель так файно тестували, що, вочевидь, вирішили негоже такому добру бути державним. Треба у приватні руки передати. Тож вже через 3 роки майно лісгоспу потрапило до переліку об'єктів так званої малої приватизації та було виставлене на аукціон. Якщо раніше усі охочі мали змогу зайти до лісу, то після зміни власника звичайним смертним туди зась.
Якась фірма купила. Словом, купили злодії, та й все. Самі собі продали. Все нормально.
Порядні люди не купили, бо порядні нас би пускали в ліс, а нікого не пускали.
<laughs> Так, як зараз все робиться. Я там 20 літ працював, пішов в ліс і ніхто мене не пустили навіть у ліс. Мені треба було чорничника нарвати, я пішов туди. Такий хлопець, крепкий охорона написано, сказав, не можна питати, треба начальства.
Дід заслужений лісовод України, між іншим. Так непроста людина, але ні.
Новим власником стало підприємство «Деметра Стандарт», яке було зареєстроване у 2020 році в Києві. Основним видом діяльності є оптова торгівля деревиною, будматеріалами та санітарно-технічним обладнанням. Згодом підприємство зареєструвалося на Волині. Що ж до лісомисливського угіддя, встановили довжелезний паркан по всій території, а посеред центральної дороги – металеву браму. Як розповідають місцеві, сюди мають змогу потрапити лише свої. Та й для привілейованих осіб наразі двері зачинені, бо ж слідчі ДБР вважають, що тут не обійшлося без криміналу.
Накласти арешт на майно, а саме об'єкти нерухомості, гараж, конюшня, контора господарства, бійня, господарська будівля, господарська будівля для техніки, будинок єгеря, приміщення бані, будинок мисливця, які перебувають у власності ТОВ «Деметра Стандарт», шляхом заборони володіння, розпорядження, користування та зміни характеристик, в тому числі проведення будівельних робіт з метою забезпечення схоронності.
Слідчі запідозрили посадовців фонду держмайна у значному заниженні вартості майнового комплексу звірів.
Згідно отриманих відомостей та проведеними пошуковими заходами встановлено, що управління забезпечення реалізації повноважень у Волинській області регіонального відділення фонду держмайна оголосило про продаж об'єкта малої приватизації окремого майна із початковою вартістю реалізації в сумі 5 мільйонів 868 тисяч 161 гривня, провівши вказаний аукціон у максимально короткі терміни із імовірними порушеннями процедури проведення та суттєвого заниження вартості перелічених об'єктів нерухомості.
Як бачимо з матеріалів слідства, у 2018-2019 роках лісництво проводило ремонтні роботи, на які витратило понад 12 мільйонів гривень. Крім того, ще майже на 4 мільйони закупили будматеріалів та інших засобів. А ще ж за оплату послуг та отримання майна віддали близько 2 мільйонів. От і виходить, вклали ледь не 20 мільйонів, а продавали за ціною значно меншою. Будували, як бачимо, на совість, як для себе. Можливо, саме тоді помітили плідну роботу головного на той момент лісівника Волині Олександра Кватирка. Бо ж наразі його забрали працювати до столиці. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.